Правила безпечної поведінки з тваринами. Консультація для батьків. Дітям слід прищеплювати любов до друзів наших менших та повагу до їх способу життя. Але в той же час необхідно роз'яснювати, що тварини, насамперед собаки та кішки, можуть причинити значні неприємності. Частіше всього це буває, коли з боку людини була якась провокація. Але буває і так, що собака вкусила дитину, яка проявила турботу про неї. Дитина потяглася погладити, а собака сприйняла цей жест як загрозу і нанесла шкоду дитині. Тому в стосунках з тваринами діти повинні знати, що не можна дратувати тварин. Навіть домашній улюблений кіт, собака чи папужка мають свій характер, свої звички і можуть перебувати в поганому настрої. Кожного разу після прогулянки з улюбленою тваринкою обов'язково мити руки. Надмірна увага до тварин з боку дитини може викликати зворотню негативну реакцію. Не слід явно показувати свій страх перед твариною, бо це може спровокувати тварину напасти. Не можна торкатися чужої або безпритульної тварини, бо вона може не тільки нанести шкоду, але й заразити інфекційною хворобою. Прищеплюйте дітям навички обережного співіснування з тваринами, комахами, будь-якими живими істотами за формулою «Будь обережним сам та не заподій шкоду друзям нашим меншим».